Що вони обригали.
Вони тому ригали і дуже кричали. Вони так кричали несамовито. А пацан каже, що ви то робите? 20 хвилин сюди міліція і півгодини їде швидка.
Нам спочатку сподобалося, знаєте, а їх ставало все більше і більше. Хтось розпивав бренді, підливав в колу. Вони поводили себе дуже, знаєте, так агресивно, просто неадекватно, якось нагло. А цей чоловік, він тут завжди працює, він робить пера, він робить прикраси з металу, розумієте? Вони почали ригати, вибачте, почали плюватися. Він їм сказав, що я тут працюю, відійдіть. Тут катедра, тут не можна це робити. В цю хвилину вони його взяли попід руки, їх було десь чоловік 15, вони його відвели до цієї лавки, ось там, почали його лупити, а цей хлопчик, який самий менший серед них, який підливав собі в колу бренді, він його якраз і вдарив пляшкою по голові. Ось так і було. А ми виявилися свідками цього всього.
На, віддаш йому, там вже повели його швидку. На, швидку, швиденько швидку зніміть.
А скільки секунд його били? Хтось допомагав? Ну, і що, ніхто не втрутився?
Та хвилин 5 били. Жінки ми стали, жінки всі, отак стали в жінки. Я кричу: хлопці, мужики, поможіть, будь ласка, я вас дуже прошу, його ж вб'ють, а його ногами копають вже.
Дивися сюди, район Катедральна площа, вулиця Галицька.
А вони йому кажуть, що він ножниця, типа, що він ножик мав. Ми йому пояснюємо, що то його робота.
Він один проти їх 30. Куди? На кого?
Жіночки, я би попросив, хто бачив, залишитися, їде слідчо-оперативна група, щоб дати покази, добре?
Я бачу. Я бачила, та я
Бути тут на місці.
І якщо тут вже є камери, можна, ну,
спеціально стою.
Камеру знімемо зараз.
вони зараз всі на футбол поїхали.
Турки.